Отримала я його по новій пошті, замовляла у мережі інтернет. Турбо Престо. Чому його я придбала? Чому зупинився мій вибір саме на ньому? По-перше, можна під корінь <clears throat> обробляти полуницю, малину від хруща. Один плюс. Другий плюс. <clears throat> Можна обробляти від колорадського жука. Потім ще що я планую. Ще також я ним планую обробляти часник від мухи і цибулю зимову від мухи. Чому я в цьому році буду обробляти? Я жодного року не обробляла, обходилася без обробок хімічними препаратами, тому що цибулю зимову я посадила однією грядкою. Зазвичай цибулю я саджу разом із морквою. Два ряди цибулі, два ряди моркви. Вони разом між собою добре почуваються і захищають одне одного від мух. Цибуля захищає моркву від <clears throat> морквяної мухи, а морква захищає цибулю від цибуляної мухи. Дуже добре вони разом існують. В минулому році була посаджена морква в мене в іншому місці сама без цибулі, і вона була повністю побита якимись черв'ячками. Я так розумію, це і є ота морквяна муха. Щоб <clears throat> цибуляна муха не напала на мою цибульку, тому що, ну, незручно, фізично неможливо по цибульці, яка на зиму садиться, посадити моркву, то я буду обробляти.